Чому важливо говорити «ні»? Зазвичай ми, як люди емпатичні, хочемо допомогти іншим, хочемо увійти в положення і підтримати, коли є якась там складна чи термінова ситуація. Тим більше, що у нас є для цього навички, у нас є професійні скіли. І принаймні я був так вихований, що мені хотілося сказати так, тому що, ну як, до мене ж звернулися. Але з часом я зрозумів, наскільки потужно говорити «ні», і ось чому. Важливо, що коли ви говорите «ні», у вас може просто не бути банального часу. І якщо ви скажете так, це може призвести до вигорання. У вас може не бути ресурсів, наприклад, там, необхідних інструментів. І це також може бути проблемою. У вас може не бути компетенцій. І, наприклад, ви розробляєте якісно веб-дизайн, дизайн для мобільних застосунків, але вас попросили розробити шрифт. Це ж частина дизайн роботи. І ви думаєте, окей, ну я розберусь, подивлюсь декілька відео і зроблю це якісно. Насправді, в такому випадку краще порекомендувати фахівця, тому що ви, якщо скажете так, і з одного боку ви якби виручите ту людину, яка до вас звернулася, але насправді ви її підставите. Тобто ви зробите свою роботу посередньо, хоча замовник міг би звернутися і знайти на день, на два довше шукати, але знайти фахову людину, яка гарно робить, наприклад, там шрифти збирає, чи там розробляє ілюстрації, що не є вашим вашим такою основною потужною силою. І навпаки, він міг би отримати якісний продукт. Так, трошки довше шукати треба, трошки більше напрягатися, але якісний продукт. Знову ж таки, якщо у вас немає часу, то коли ви відмовляєте, це нормально, тому що ви зберігаєте своє здоров'я, свою енергію, ви не рухаєтесь до вигорання, у вас є трохи більше часу на те, щоб відпочити і якісно відновитись. І це може зберегти ваше здоров'я, це може зберегти ваші відносини з замовником, що важливо. Також важливо говорити «ні». Чому? Тому що якщо у вас обмаль ресурсів, часу, енергії чи щось інше, Ви можете підставити задачу, проект замовника в більш глобальному питанні. Тому що зазвичай задача, вона приходить комплексна, і вона приходить не одна. І це не тільки розробка флаєру, наприклад, там, чи розробка айдентики, чи ще чогось, а, наприклад, розробка там якоїсь поліграфічної продукції, яку візьмуть з собою замовник на івент, який буде там в цю неділю десь там в Сполучених Штатах, наприклад. І якщо не зробити вчасно і не зробити якісно, то вартість розробки, ну, якогось макету, наприклад, там, флаєру, там, умовно, там, $500, вона не покриє ті потенційні збитки чи ту неотриманий прибуток, який потенційно замовник міг би отримати, тому що він їде на івент, який потенційно принесе йому замовлень там на десятки тисяч доларів. І оці $500, які ви можете сказати: окей, я зробив невчасно, ми не встигли там нормально надрукувати, там, можете мені не платити всю суму, можете заплатити, не знаю, там, половину, наприклад, то вони взагалі не рятують. Тобто сила відмови, вона допоможе зберегти актуальність цієї задачі і допомогти замовнику пошукати ще тих людей, які можуть виконати цю задачу вчасно і якісно. Отже, дуже вам рекомендую подумати і зважувати, коли варто погоджуватись і брати проект, брати замовлення, а коли, можливо, не на часі і просто треба сказати «ні» і дочекатися, коли у вас буде ресурс і все необхідне, а ваш проект наступний, він далеко не піде. І не потрібно боятися, що замовник один раз, почувши «ні», він відмовиться далі з вами співпрацювати, тому що, можливо, навпаки, якщо ви скажете «ні» і поясните, обґрунтуєте чому, це додасть йому впевненості, що ви себе поводите як професіонал, що ви відповідально ставитесь до того слова, яке ви даєте. А це означає, що тоді, коли у вас буде ресурс, ви зможете зробити цю задачу якісно, тому що на вас можна покластися, тому що ви відповідальна людина. Всім добра.